Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами їдемо тюкувати наше сіно і будемо вам все показувати. Так що приємного перегляду. Їхати ми будемо на сінорки на нашій. Оп! Польова машина наша. Приїхали на наше поле. Ну, тут на цьому полі сіна дуже мало. Можна було його і вручну згребти, ну ми вирішили, тут буде тюків, мабуть, 100 тільки. Ну, якраз. Отак.
Так, вроде все сделал.
Тюкуємо. Один трішки розв'язаний получився. Його розтерзало щось чуть-чуть. А сьогодні ми з вами вже збираємо наші тюки. Потихеньку їдемо, поки хлопці кидають. Вже заморилися, ну працюємо. Ось вже така в нас куча.
Мене всадили за трактора. Давно не каталася, але дуже круто кататись на тракторі.
Стульчик забери.
Ага. Дотюкували ми сіно і дозбирали його, і в нас вийшло 95 тюків. Ось такий прицеп. Зараз ми заберемо стульчик і будемо їхати додому. Ну, трішки, правда, вийшло і розв'язаних, ну, то таке. То можна вже і так позбирати. Основну масу ми вже зібрали, так що нормально. І тепер їдемо додому.